Доброго дня усім! Вас вітає канал Fact Frenzy. Заварюйте гарячий чай, і ми починаємо. При слові острів ми завжди представляємо собі красиві пляжі, пальми і пісок. Але не завжди все так привітно і красиво. У цьому ролику ми ознайомимось з островами, куди краще не попадати. І одним з цих островів є острів Кеймада Гранде, який також відомий як острів Змій або острів Смерті, через високу концентрацію змій з роду Ботропс, які відомі своїм отруйним укусом, який може призвести до смерті людини. Ці змії є агресивними і підстерігаються на острові усюди, включаючи низини, пагорби та джунглі. Дослідження показали, що на острові може бути до 5 змій на квадратний метр, тобто понад 4000 змій на острові загалом. Це робить його одним із найбільш небезпечних місць на землі для людини. Одна хвилина на острові Кеймана Гранде може бути досить для того, щоб стати жертвою укусу ядовитої змії, що може призвести до серйозних наслідків, включаючи й смерть. Ще одним островом є Північний Сентінельський острів, який знаходиться у Бенгальській затоці, що належить до території Індії. Цей острів має площу близько 72 квадратних кілометрів і став відомим завдяки своєму замкненому і самодостатньому племені, яке живе на ньому з часів неоліту. Небезпека острова полягає саме у цьому племені, яке відмовляється від будь-якого контакту з цивілізацією і демонструє ворожість до будь-яких іноземних експедицій. Історії про напади сентінельських острівців на чужинців є відомі з 19 століття, коли були зафіксовані кілька випадків нападу на кораблі. Звернувши до Сентінельського острова, ви піддаєтеся ризику бути вбитими або пораненими жителями острова. Діяльність на острові заборонена і регулюється законом про національні парки та дикі тварини, який забороняє будь-яку діяльність на острові, що може призвести до контакту з місцевим населенням. Острів Рамрі знаходиться у західній частині Бенгальської затоки і є одним з найбільших островів у країні Бангладеш. Однією з найбільших небезпек на острові є часті повені, які виникають через зміну клімату та підвищення рівня моря. У квітні 1945 року на острові Рамрі сталася подія, яку іноді називають трагедією Рамрі. Як повідомляє свідчення, велика група японських військовослужбовців та цивільних були вбиті крокодилами, які живуть у мангрових лісах на острові. Напад стався, коли японські солдати та цивільні, які були на острові, намагалися переплисти річку Манук, щоб дістатися до сусіднього острова, де вони надіялися зустріти японські війська. Проте, коли люди переходили річку, крокодили, які мешкали у лісах, почали нападати на них. Свідки стверджують, що крокодили атакували з усіх боків. Із понад тисячі людей, які переходили річку, більшість загинуло через напад крокодилів, хоча деякі зуміли дістатися до іншого берега. Захворювання також є однією з небезпек на острові Рамрі. Острів швидких заходів знаходиться в західній частині Тасманійського моря.
На південь від Австралії. Острів має площу близько 12 гектарів і є місцем життя рідкісних видів птахів, таких як буревісник світлий та пінгвін маленький. Однак для людей острів швидких заходів може бути небезпечним через його віддаленість від берега та відсутність прісної води. Крім того, на острові можуть зустрітися отруйні змії та пауки, які можуть заподіяти серйозні ушкодження або навіть смерті людини. Також він знаходиться в районі, де можливі сильні метеорологічні явища, такі як тайфуни та шторми, що можуть ускладнити життя на острові, та можливість евакуації. Крім того, острів не має встановленого лікувального пункту або медичного персоналу, що ускладнює надання допомоги у разі необхідності. За деякими звітами, на острові також можна зустріти акул, які можуть бути небезпечними для людей, особливо для тих, хто занурюється поряд з островом. Тому, незважаючи на його красу та рідкісні види птахів, острів швидких заходів може бути небезпечним для тих, хто відвідує його без необхідної підготовки та заходів безпеки. І останнім у нашому списку знаходиться острів Комодо, розташований в Індонезії. Він відомий своїми ящерками, які мають назву комодські дракони, які є найдовшими змієподібними ящерками у світі. Хоча ці ящерки не є активними хижаками для людей, їхня смертельна отрута, яку вони випускають через свої слинні залози, може легко вбити людину. Навіть незначне поранення від укусу може призвести до серйозної інфекції і без медичної допомоги до смерті. Острів Комодо також відомий своїми небезпечними водами з великою кількістю акул та морських змій. Також на острові зустрічаються гігантські пауки, які є небезпечними для людей. Екстра місце посів острів Бікіні, розташований у Тихому океані, який став небезпечним через самих людей, які проводили ядерні випробування з 1946 по 1958 рік. В результаті цих випробувань острів та його навколишні води стали забрудненими радіацією, що призвело до поширення радіаційних захворювань серед місцевих жителів. Пізніші дослідження показали, що повітря, вода та ґрунт острова все ще приховують небезпеку, оскільки рівень радіації перевищує норму в десятки разів. Діти та онуки повернутих жителів острова страждають від мутацій та генетичних захворювань, а рівень смертності від раку на острові вищий, ніж на усіх інших Маршаллових островах. Дякую вам за увагу. Надіюсь, ви дізнались багато цікавого. Підписуйтесь та ставте лайки.